Усім доброго дня! Хочемо до вашої уваги презентувати ще один наш будиночок під чистове оздоблення, який знаходиться в селі Ходосівка, вулиця Кобзаря. Будинок збудовано на 15 сотках. Присутні відкатні ворота, вхідна група з каліткою, окремо від воріт, то ворота, коли відкатуються, вони не перекривають нам калітку, як правило. Це через те, що у нас хороша тут фасадна частина будинка. Будинок загальною площею 246 метрів квадратних, внутрішня корисна площа 173 метри. Є відступ від паркану, прибудинкова територія фасадна. Виглядає ось приблизно так. Є певні зелені насадження. Бачите, туї по периметру висаджені. І сам будиночок так виглядає фасадно досить цікаво. Територія частково озеленена. Зараз покажемо, є автополив, ось форсунки. Але це до половини ділянки є можливість укласти повністю. На даний момент вирішили залишити під вільне планування. Також вимостили ось таку зону для відпочинку. Так як у нас ділянка трошки з нахилом іде, прийняли рішення для того, щоб трошки відзонувати територію, зробити ось таким чином. Ось так виглядає сам будинок позаду. Це ще можна озеленити. Є такі ступенечки. Так виглядає цей будиночок. Територія 15 соток, є можливість встановити басейн, барбекю зону. Тут крита тераса. Крита тераса, є балкончик з мастер-спальні. Таке накриття над терасою. Досить об'ємна тераса. Можливість встановити стіл, вихід з вітальні, також є вихід з кухні. Давайте ознайомимося з плануванням. Каналізація у нас тут 9 кубів. Бруківка, як ви бачите, колотий камінь, граніт.
На початку, коли ми заходимо в будинок, є місце під шафу купе. Тут автоматика, слаботочка, спільний санвузол для першого поверху, місце під домофон. Далі технічна така частина будинку, де встановлюється котел, бойлер, пральна машинка, тут система очистки води. Потрапляємо в вітальню. У вітальні присутнє бокове вікно. І також, як ви бачите, от два виходи на терасу. Кухня представлена таким чином. Повністю комунікація розведені під кутову кухню. На першому поверсі присутня кімната. Вона як гостьова, або може бути, в принципі, так само, як і кабінетом. Ось так це виглядає. На першому поверсі повністю тепла підлога, крім кімнати. Давайте подивимося другий поверх. Другий поверх. Три кімнати, два санвузли, один гардероб. Отже, як правило, на початку встановлюємо автоматику на світло та розетки. Над ступеньками у нас з ходовою частиною вікно присутнє. З правої сторони дитяча кімната з кутовим вікном. Ось так виглядає. Місце під встановлення радіатора. Друга кімната. Також з кутовим вікном. Видом. Досить об'ємні кімнати. Для цих двох кімнат є спільний санвузол з можливістю встановлення ванни. Тут умивальник, туалет. Прохідний гардероб, можемо в нього потрапити з коридору. Ось так от. Також можемо потрапити з мастер-спальні. І також в мастер-спальні присутній свій власний санвузол. Санвузол з кутовим вікном. Ось таким. Також присутній балкон з таким чудовим видом.
Отже, якщо вас зацікавив наш будинок, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Пишіть нам в Телеграмі, Вайбері, WhatsApp, будемо раді вам показати, проконсультувати стосовно даного будиночка. Ласкаво просимо на перегляд готових будинків.